Послухайте казочку про білочку Асю. Як білочка Ася вчилася ділитися. У глибині великого лісу жила білочка Ася. Вона була дуже спритна, швидка і мала красивий пухнастий хвостик. Ася любила збирати запаси на зиму. Щодня вона знаходила горішки, шишки й жолуді та ховала їх у своїй дуплянці. Одного разу сонце світило особливо яскраво. І Ася вирішила: сьогодні зберу стільки горішків, скільки ще ніколи не збирала. Вона стрибала з гілки на гілку, бігала по траві і наповнила свій кошечок великими смачними горіхами. Їх було так багато, що кошик ледве не луснув. Ого, яка я молодець! – раділа Ася. Тепер точно не змерзну взимку і не залишуся голодною. Коли білочка поверталася додому, вона зустріла їжачка Тимка. Він сидів під кущиком і виглядав сумним. Привіт, Тимку, що сталося? Ех, зітхнув їжачок, я шукав горішки, але нічого не знайшов. А зима скоро, мені теж потрібні запаси. Ася хотіла було сказати «шукай далі», але потім глянула на свій кошик, повний горіхів, і промовчала. Ну, я побігла, швидко сказала вона і побігла далі. Та на шляху вона зустріла зайчика Пушка. Він теж був засмучений. Асю, ти не бачила десь морквин? У мене зовсім порожньо в комірчині. Ася знову хотіла пройти повз, але відчула, що щось коле її в серці. Чому я не хочу поділитися? Подумала вона. У мене стільки всього, а друзі голодні. Вона зупинилася, повернулася до Тимка і Пушка та сказала: Знаєте що, ходімо до мене. У мене є горішки, поділюся з вами.
Очі друзів засяяли. Вони разом пішли до дуплянки Асі. І білочка відсипала їжачкові й зайчикові стільки горішків, щоб їм вистачило на кілька днів. Дякую, Асю, радів Тимко. Ти справжня подруга, сказав Пушок. Того вечора білочка сиділа біля свого гніздечка і думала, як же приємно дарувати. Здається, я навіть щасливіша, ніж коли збирала ці горіхи сама. Відтоді Ася завжди пам'ятала, коли ділишся, стаєш багатшим на друзів і доброту. Адже щастя не в тому, щоб мати багато, а в тому, щоб ділитися і робити інших щасливими.